Хотів розказати, як можна працювати дешево і не їздити на офіс при тому, бо на офісі дешево завжди працювати, коли нема світла. Бо питання актуальне, тільки почали виключати світло, зразу в багатьох людей появилися відмазки, та я того не зробив, мене там світло виключили, я зараз то дороблю, або там я на мітинг не прийду, мене світло виключили, я не можу, я за годину зможу. І так далі. Напевно, всім це не подобається, але так, нам треба якось з тим миритись. І якщо, в принципі, то відключення на, на годину-дві, то можна в той момент побути офлайн, а далі продовжити працювати. Але так, але краще бути онлайн завжди. І от я хотів про це розказати. І щоб трохи додати водички в ту презентацію, я, роз, я піду здалеку і розкажу варіанти, які нам не підходять, бо основне питання, не питання, а акцент основний тут на вартість. Має бути дешево. Генератор. Генератор нам не канає взагалі. Стандартний генератор то є три кіловати приблизно, так, і він на годину їсть три літри бензину. Там, якщо він дизельний, то він трохи менше їсть, але якщо сам генератор дизельний, він дорожчий. І отут на слайді є розрахунки двадцять шість тисяч в місяць, тільки на бензину. Нам таке не канає взагалі. Йдемо далі. Стоп. Я ще мав таку штуку сказати. Що нам треба для того, щоб працювати? Для того, щоб працювати, треба мати інтернет і треба мати комп'ютер. Того мало б бути достатньо. І так, якщо в нас нема оптики, яка йде додому, яка заходить прямо в дім, можна тої презентації не дивитися, бо тоді воно не канає, не канає нічого. Тоді першим ділом треба дзвонити до провайдера і просити, хай заведе оптику прямо додому, або змінити провайдера. То недорого, і вроді би ціни навіть, навіть однакові, що джі пон технологія, що, що інші. Далі. Гібридна сонячна електростанція. То якщо десь там на даху будуть панелі з акумуляторами, з інверторами, купа електроніки, яка підмішує одну енергію електрику, одну енергію до іншої. Супер дорого. Бо саме дешеве адекватне коштує десять тисяч доларів. Нам не канає. Ще хотів сказати, генератор не канає всім, хто в квартирах, і така штука також не канає всім, хто в квартирах. Хіба там будуть домовлятися з сусідами, щоб на даху ставити панелі, то, то не серйозно. Далі. Варіанти, які нам трошки підходять.
Якщо у нас є трохи більше грошей, ми йдемо і купляємо зарядну станцію. Може бути екофлоу, може бути купу всього різного. Їх зараз розвелося досить багато. Ціни від десяти тисяч, якісь там слабенькі, і до ста тисяч. А вроді би і навіть дорожчі є. Адекватно це є тридцять-сорок тисяч. І якщо її використовувати тільки для роботи, нам її вистачить приблизно на тиждень. Що суто для роботи, я що маю на увазі? Живити нею тільки ноутбук і цей роутер, і медіаконвертер. Далі, ще один варіант, з, це є блоки безперебійного живлення. Чому там Д, я не знаю, Д Б Ж. Хто мені підкаже? Джерела безперебійного.
Джерело.
Точно, джерела безперебійного живлення. З акумулятором можуть не бути вбудованим, можуть бути зовнішнім. Ціна від трьох до двадцяти тисяч. Також може бути вбудований акумулятор за таку ціну, може бути і такий, що треба зовнішній докупляти. Е, приблизно так, якщо ціна до десяти тисяч, акумулятор зовнішній, якщо від десяти, то акумулятор вже буде внутрішній вбудований. В середньому комплект обійдеться в тринадцять тисяч. І його вистачить менше, ніж на тиждень часу, залежно, ну, все, від, все відносно. Якщо ми говоримо про таку ціну, як як тринадцять тисяч, то його нам вистачить приблизно на три дні, а можливо і менше, на два дні навіть. Суто для ноутбука і роутера, і тої штуки, яка перетворює оптику на дротики. Так. Чому я кажу, що ті варіанти для нас є, як я казав, нам частково підходять? Бо ті інструменти, з якими ми працюємо, ноутбук, роутер і так далі, вони всі працюють від постійного струму. Тут є графічок маленький, залежність X Y, тут все просто, тобто та, що X це є час, і та, що Y це напруга, і постійний струм, ну, постійний струм чи постійна напруга виглядає так, що вона завжди однакова на протязі всього проміжку часу. От і вся наша техніка живиться таким видом, таким видом струму. струму. І там я написав. Так, таким видом струму. А як працюють, як працює джерело безперебійного живлення?
Не, не всі так працюють, але більшість. Е, я от збоку написав ще текстом. Так от, постійний струм, він, він перетворюється на змінний, але на змінний з частотою п'ятдесят тисяч герц. Тобто, от, от, оця от синусоїда, вона буде в секунду п'ятдесят тисяч раз мінятись з плюса на мінус. Тобто плюс-мінус полярність буде мінятися п'ятдесят тисяч раз в секунду. В той момент ми можемо трансформувати напругу до приблизно двохсот тридцяти вольт, але в неї все ж досі буде частота п'ятдесят кілогерц, яка нам не підходить, бо всі наші пристрої це живляться від п'ятдесяти герц. І щоб зробити з неї п'ятдесят, її потрібно знову випрямити до постійної, потім з постійної знов вже зробити зміну на п'ятдесят герц. На протязі всіх тих перетворень, звісно, що в нас будуть втрати. І різні елементи будуть грітись. Якщо вони гріються, так, значить, значить є якісь втрати, і ця, і та енергія, яка пішла на нагрівання тих елементів, могла піти на те, щоб бути корисною вже в наших пристроях зразу. Добре, це я розказав, як робиться двісті двадцять вольт з дванадцяти. В чому, в чому найбільша проблема? Що всі оці пристрої, роутер, ноутбук і так далі, все одно, коли ми включаємо зарядку двісті двадцять вольт, вона перетворює це все назад в дванадцять. Там для роутера дванадцять, для комп'ютера вісімнадцять, комп'ютера вісімнадцять вольт. Але так, це не важливо, це все приблизно ті, ті самі межі. Получається, що ми робимо дуже багато дій, які нам робити не потрібно, і на яких ми втрачаємо енергію, яку би ми могли використати для роботи. Втрати, я рахував, це є приблизно один ампер на годину, що є досить багато. Тобто, якщо у вас буде акумулятор десять ампер годин, і ви підключите його до джерела безперебійного живлення, то він просто для того, щоб він працював, без ніякої нагрузки, він буде витрачати один ампер на годину. А так як його можна розряджати до тридцяти відсотків, тобто сім ампер, то за сім годин він просто виключиться і все. При тому, що ми ніяк його не нагружали. А ще якщо будемо додатково нагружати, то тоді вже струм збільшується. Тут є якісь питання? Нема. Добре, потім далі тоді прийдемося. Наші варіанти. Є варіант суперхардкорний. Окремий акумулятор, все дротики всі всі докупити окремі, дротик до роутера, дротик до комп'ютера, потім ще заряджати акумулятор потрібно, потрібно пильнувати, чи ми його, чи ми акумулятор засильно не розрядили в момент, коли ми ним користуємось.
І так, тут чуть детальніше. Роутер. Роутери майже всі дванадцять вольт, деякі дев'ять вольт, але в них можна подавати дванадцять також, їм нічого від того не буде. Тобто від акумулятора можна прямо дротик запхати в роутер, і він буде працювати. Ми минули все це велике коло перетворень, і роутер, роутер працює прямо від акумулятора. Зекономили купу енергії. Далі. Ноутбук. Ноутбук має свою батарейку. Якщо він має свою батарейку, яка може протриматись хоча б цілий день, то напевно, що нам не треба, цього не треба буде. А якщо треба його підзаряджати все-таки, то нам потрібен буде в кращому випадку тільки кабельок, такий як от справа. Ми його також напряму до акумулятора підключаємо і до комп'ютера, і комп'ютер заряджається. Це в кращому випадку. Трохи гірший випадок є, коли все-таки треба комп'ютеру вісімнадцять вольт, і там ще є третій дріт, який є керуючий, який відкриває можливість для зарядки, то нам тоді вже потрібно буде такий от перетворювач ді сі ді сі, ну, він з постійної на постійну. Ним можна дванадцять перетворити на вісімнадцять вольт з дуже малими втратами. Він там приблизно на годину буде брати двісті міліампер, що, в принципі, терпимо. Ну і так, як я вже казав, треба буде постійно пильнувати, чи ми не пер-, не розрядили акумуля-, акумулятор засильно, бо якщо ми його розрядимо більше, ніж точ-, точка неповернення, то ми його вже, ну, в принципі, зрозуміло. Якщо ми його розрядимо більше, ніж точка неповернення, то вже його назад не повернемо в такий стан, як він був. І треба мати зарядне. Е, все разом, середній комплект, я не кажу, що це точно, точна ціна, але приблизно одинадцять тисяч. Там акумулятор сім тисяч чи вісім тисяч, зарядне ще, ще дві тисячі, і оці дротики з тим перетворювачем ще тисячу гривень набіжить. Так, тут потрібно трохи заморочитись, і хто, хто в електроніці не, не дуже розуміє, це краще таким варіантом не користуватися. Але він відносно дешевий, і такого, такий підхід нам забезпечить можливість роботи на досить довгий період. В днях мається на увазі. До тижня, напевно. Так. І самий простий варіант. Так, як я казав на початку, сам самий елегантний. Як я казав на початку, нам потрібно тільки ноутбук і роутер. Всі знають, що можна роутер підключити з кабельком від павербанку. Павербанк коштує дві тисячі в середньому, навіть не в середньому, от більш-менш нормальний вже. І цей дротик сто п'ятдесят гривень. Дешево? Так, дешево. Е, на рахунок комп'ютера, Також досить простий варіант, павербанк, і заряджати його через Type-C. Приблизно з дві тисячі шістнадцятого року всі комп'ютери мають Type-C, і з тих майже всіх комп'ютерів, які мають Type-C, ще відсотків дев'яносто мають можливість зарядки його через, через Type-C. Тобто елементарно підключили павербанк, підключили комп'ютер, і він заряджається. Якщо купити два павербанки і ці дротики, то п'ять тисяч в сумі набігає, і нам того вистачить на день, можливо, два дні роботи. Але нам не треба ні, ні за що, ні за що переживати, бо в павербанку є всі контролери, які не дозволять йому перерозрядитися або перезарядитися. От і все. Ось ще в цифрах. Висновок мінімальний. Генератор обійдеться в сорок п'ять тисяч, якщо, ну, сам генератор і, і бензина електростанції десять тисяч, супер дорого. Е, є ще варіант тільки акумулятори плюс інвертор, і заживити цілу хату, там від чотирьох тисяч доларів. Це приблизно такий варіант, як е, на офісі є. Я, правда, не знаю, скільки, скільки він коштував на офісі, але так, ну, приблизно від чотирьох тисяч доларів. Зарядна станція. Тут я би ще хотів на секунду зупинитись, бо в зарядній станції є також там Type-C виходи, ю ес бі і все решта. Якщо у вас все-таки є зарядна станція, і ви, та, ви середній користувач, який купили зарядну станцію, а як я казав, що той варіант нам не дуже підходить, то краще заряджати комп'ютер через роз'єми Type-C. І якщо ми підключаємо так само роутер, то їх, його підключати через, через ю ес бі або також через Type-C. Бо тоді нема оцих всіх втрат, про які я розказував при перетворенні енергії. От і все. Перетворення енергії в нашому випадку це є зло. А ми його можемо використати в свою користь.